Ми нещодавно зайшли в кримінальну справу на Донеччині. Обвинувачений зі Слов'янська. А ми працюємо дистанційно. Виходимо в судові засідання онлайн. Включаємося по відеозв'язку. Ми тримаємо лінію захисту на відстані. За версією слідства, під час Д Т П він нібито був під дією лікарських препаратів. Він збив жінку і завдав їй тілесних ушкоджень. І прокурор в цій, в цій справі робить акцент саме на тому, що водій був під дією препаратів. Звучить страшно, звучить так, ніби вже все доведено, все пропало. Але ми зробили те, що в таких справах треба робити з першої хвилини. Не сперечатися з емоцією, а перевіряти папери. Ми підіймаємо медичний блок, і тут одразу з'являється проблемка для обвинувачення, яка в суді може стати дуже неприємною. Так ось, що є по документах? п'ятнадцятого десятого дві тисячі двадцять п'ятого року людину доставляють в медзаклад, проводять медичний огляд, він здає біоматеріал сечу та кров. сімнадцятого десятого лікар оформлює висновок і пише формулу. Увага! Що у нього в сечі знайшли препарати групи барбітуратів і пише під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції. І от тепер питання. Група барбітуратів. Це які саме препарати, яка їх назва? Який метод визначення, яке обладнання, лабораторія, які результати, де журнали, де зберігання другого комплекту біоматеріалу, документи на прилади, повірка, сертифікати і головне, на підставі чого лікар може обґрунтувати, що саме на момент Д Т П ці речовини реально впливали на увагу та швидкість реакції. Без конкретики це виглядає не як доказ, а як фраза, на яку має повестися суд. Саме тому я направив адвокатський запит в медичне, в медичну установу і поставив питання: дайте конкретні препарати, методи і обладнання, і лабораторні документи по крові та сечі, дайте журнали оглядів, поясніть, як ви пов'язуєте висновок з датою п'ятнадцяте десятого, покажіть, де зберігається другий набір зразків. Бо в кримінальній справі вирок не може стояти на загальній фразі, він може стояти тільки на документах, які можна перевірити. І ось так виглядає реальний захист, коли обвинувачення говорить під дією препаратів, а ми питаємо, яких саме і як саме це доведено. І чим ви можете підтвердити, що він перебував під дією лікарських препаратів саме в момент Д Т П. Якщо ви або ваші близькі потрапили в Д Т П і вам інкримінують сп'яніння чи вплив лікарських препаратів, не вірте словам, перевіряйте документи, звертайтесь до нас. Ми працюємо по всій Україні. Ми одразу перевіряємо достовірність, надійність, достатність, допустимість всіх доказів, шукаємо слабкі місця і вживаємо всіх законних заходів для закриття кримінальної справи на етапі досудового слідства або в суді.